Друзі, всім привіт! Минув тиждень, і він був досить насичений. Я три дні поспіль збирався вибратися в місто, але щоразу щось заважало здійснити цей план. Сьогодні, після тренування, повернувся додому, пообідав і вирішив трохи прогулятися. Спершу заїхав у супермаркет «Клас», але того, що шукав, так і не знайшов. Збирався вже повернутися додому, як раптом побачив новину Харків Лайв. Біля Хатобу встановили святкову інсталяцію до Нового року. Це стало для мене чудовим приводом вирушити у вечірню прогулянку Харковом. Я проїхався вечірніми вулицями, а потім вирішив прогулятися центром міста. Ну що, друзі, поїхали разом? Давайте відкриємо для себе красу вечірнього Харкова. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихають створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, до речі, у понеділок росіяни знову завдали удару по центру Харкова. За попередніми даними, обстріли здійснювали ракетами С чотириста. І, на жаль, постраждало двадцять шість людей. Мої вдома чули ці дуже гучні вибухи, і хлопці з роботи теж розповідали, що їх було добре чутно, навіть попри шум працюючих машин. А от я, друзі, нічого не чув, просто спав. У мене понеділок був перший вихідний після робочих змін, тож виснаження далося взнаки. Я лягаю спати пізно, близько півночі, а прокидаюся у вихідний день десь о дев'ятій ранку, тож усі події пройшли повз мене. Кажуть, що вночі також збивали шахеди, але я й цього не чув. Напевно, і добре, бо нерви в усіх нас і так на межі. У таких моментах навіть короткий спокій – це невеликий дар, та попри все віримо, що Харків вистоїть і переможе. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною.
Їдучи вечірнім Харковом, я поринув у спогади про те, як було раніше. Згадав, скільки людей наповнювало вулиці нашого міста. Навіть у січні, попри морози, на вулицях панувало життя. А що вже казати про лютий, початок місяця. Тоді Харків теж був сповнений людей, які прогулювалися вулицями, незважаючи на холод. Зараз усе змінилося. Багато хто воліє залишатися вдома, інколи навіть уникаючи виходи на роботу. Звісно, я не можу сказати, що людей зовсім немає. Вони є, і їх присутність завжди радує. Але мешканці тих районів, які найчастіше зазнавали обстрілів, намагаються уникати прогулянок і триматися подалі від небезпечних місць. Та все ж бувають моменти, коли місто оживає, і це дарує надію. Наприклад, час пік, коли навіть утворюються затори на дорогах. Такі сцени нагадують про минуле життя Харкова і надихають вірити в його майбутнє. Друзі, багато людей, зокрема і підписники, і ті, хто ще не підписаний на мій канал, часто просять мене проїхатися певними вулицями, зняти конкретний будинок чи місце, де вони навчалися. Але, на жаль, наразі я не можу виконувати такі прохання. Ви самі розумієте, що зараз триває війна, і це може бути небезпечно чи виглядати як провокація. Я не знаю всіх вас особисто, тому повинен бути обережним. Після війни, коли ситуація стабілізується, обіцяю, проблем не буде. Ми зможемо показувати все, що цікавить вас. Сподіваємося, що перемога близько і ми повернемося до звичного життя. Дякую за розуміння. Друзі, хочу звернутися до кожного з вас. Якщо ви ще не підписані на мій канал, буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Ваші перегляди, коментарі та підтримка дуже важлива для мене. На каналі є багато цікавих відео про наш незламний Харків, його вулиці, парки, площі та вечірні прогулянки. Я намагаюся показати місто таким, яким його знаю і люблю. Тож запрошую вас переходити на канал, дивитися мої відео, ділитися з друзями та підтримувати мене. Разом ми можемо показати красу та силу нашого Харкова всьому світу. Дякую вам за вашу увагу та підтримку.
До речі, друзі, їхав і думав, як красиво зараз біля Хатопу. Уявляв, як я приїду, припаркую автомобіль, візьму каву, прогуляюся і зніму для вас цю красу, адже інсталяція там дуже гарно світиться. Як і планував, я припаркував автомобіль біля Майдану Свободи, зайшов у Кулиничі, взяв собі каву і пішов прогулюватися садом Шевченка. Зняв для вас відео, яке вийде вже цієї суботи. Постараюся його змонтувати вчасно, адже скоро виходжу на нічну зміну на роботу, а там монтувати зовсім не виходить через гучний шум машин. Температура на вулиці була мінус три градуси. Не можу сказати, що було дуже холодно, але руки все ж замерзли тримати телефон. Сподіваюся, вам сподобається відео. Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам подобається, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на моєму каналі та поділитися ним з друзями. Разом ми можемо зробити цей канал ще кращим. Дякую за вашу увагу та підтримку.
And say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.